Український льотчик пішов на зраду та став наводити ракети РФ. Цілями ударів мали бути українські аеродроми із нашими літаками. Пілот навіть оком не повів та став готувати все для зрадницького удару у намаганні знищити надані нам партнерами F-16 та «Міражі». Також колаборант хотів видати окупантам дані інших своїх колег-пілотів. Та Служба безпеки України швидко вийшла на слід агента РФ і, як то кажуть, поплескали його по плечу, зірвавши черговий сеанс зв'язку з ФСБ. Про те, що було далі, буду вам розповідати. Вітаю вас, глядачі, залишайте вподобайку та свої коментарі, а я буду починати. Служба безпеки України викрила льотчика-зрадника у повітряних силах ЗСУ. Він шпигував для Росії та зливав координати баз F-16. Служба безпеки України затримала льотчика-інструктора повітряних сил ЗСУ, який шпигував на користь російської воєнної розвідки. Зрадник передавав ворогу дані про базування винищувачів F-16, «Міраж-2000» та Су-24. Підрозділ, в якому проходив службу цей фігурант, виконує бойові завдання зі збиття ворожих ракет і дронів, а також відпрацьовує по наземних цілях, підтримуючи операції української армії із повітря. Як встановило розслідування, цей агент виконував одночасно декілька ворожих завдань. Він передавав інформацію для підготовки нових ракетно-дронових атак РФ по об'єктах військово-повітряних сил. Зокрема, пріоритетними цілями ворога були аеродроми базування літаків F-16, «Міраж-2000» та Су-24. Агент збирав координати розміщення цих повітряних суден, графіки та принцип черговості їхнього вильоту. Окрім того, щоб забезпечити успішність ворожого удару, фігурант підготував та передавав окупантам аналітичну довідку щодо необхідної, на його думку, тактики завдання комбінованих ударів. Це мало дозволити окупантам завдавати удару в обхід захисту відповідних військових об'єктів. Окрім цього, агент передавав російській воєнній розвідці особові дані пілотів ЗСУ, бортові номери, озброєння їхніх літаків, тактику бойових вилітів. Для конспірації фігурант виходив на зв'язок з російським спецслужбістом через анонімний канал електронної пошти та використовував секретні чати у месенджерах. Співробітники СБУ задокументували злочини агента і затримали його після спроби зібрати нову порцію інформації. Слідчі служби безпеки планують повідомити затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, а саме державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Зауважимо, що це вже другий такий кріт. Раніше стало відомо, що бійці СБУ викрили російського агента серед бійців Сил оборони. Чоловік готував прорив ворога у Харківській області. Військова контррозвідка затримала 26-річного мобілізованого, якого окупанти завербували через телеграм-канал із пошуку легких заробітків. Він погодився на співпрацю з ворогом, оскільки шукав гроші, щоб покрити свої борги за азартні ігри. За даними СБУ, зрадник наводив російські авіабомби та важку артилерію на позиції свого підрозділу, який стримує наступ росіян у районі Великого Бурлука. Фігурант завчасно виїздив із зони обстрілу під вигаданими приводами. Під час таких виходів чоловік також збирав дані для ФСБ про дислокацію розташованих поруч військових частин Сил оборони. Загарбники розраховували, що надані агентом відомості можна буде використати для підготовки так званих проривів.
СБУ затримала шпигуна на гарячому, коли він фіксував локацію українських захисників біля передової. У крота вилучили смартфон із доказами. Служба безпеки встановила особу російського куратора. Ним виявився уродженець Севастополя, співробітник ФСБ Олексій Супруненко. Народився він 20 липня 1978 року. Раніше він працював у правоохоронних органах України, але зрадив присягу та перейшов на бік ворога. СБУ провела комплексні заходи для убезпечення пунктів базування та маршрутів переміщення українських військ на відповідній ділянці фронту. Йдеться у повідомленні. Затриманий перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Окрім того, СБУ викрила п'ятьох організаторів схем для ухилянтів. Служба безпеки України та Нацполіція викрила п'ятьох організаторів нових схем ухилення від мобілізації. У декількох регіонах зловмисники продавали фейкові документи, довідки про інвалідність та фіктивні відстрочки. За суми від 6 до 15 тисяч доларів ділки підробляли документи, на підставі яких чоловіки призовного віку могли уникнути військової служби. Так у Києві затримали командира відділення однієї із військових частин на півночі України, який продавав відстрочки від служби. За гроші фігурант влаштовував ухилянтів на роботу та навчання до одного із київських університетів. При цьому клієнтів зараховували до вишу лише на папері і фізично вони там не з'являлися. Для реалізації схеми зловмисник використовував особисті зв'язки серед посадовців навчального закладу. Окрім того, ділок підроблював і меддовідки про інвалідність, а також продавав фейкові посвідчення дипломатів. Для цього використовував фальшиві бланки і штампи держустанов. У Дніпрі військові контррозвідники СБУ викрили трьох посадовців районного ТЦК, які одержували хабарі за безпідставне списання потенційних мобілізованих за станом здоров'я. До організації оборудки причетні начальник відділення військового обліку та бронювання військкомату та ще його двоє підлеглих. За матеріалами справи їхніми послугами скористалися 37 військовозобов'язаних. Нині всі незаконні рішення військово-лікарських комісій за цією схемою анульовано. На Закарпатті підозру отримав і завідувач неврологічного відділення, член ВЛК, який виписував ухилянтам важкі діагнози та оформлював їм фейкову інвалідність. Зловмисникам загрожує до 10 років ув'язнення із конфіскацією майна. Серед вилученого у фігурантів арсеналу російських гранатометів, снайперських гвинтівок, автоматів та 9 кілограмів вибухівки. У Києві викрито і трьох колекціонерів, які вивозили озброєння із місць колишніх боїв для подальшого збуту. Вони ховали зброю, зокрема автомати Калашнікова, у власних квартирах та орендованому гаражному боксі. У Чернівцях затримано трьох членів організованого злочинного угрупування, які намагалися продати ручний протитанковий гранатомет і 35 тротилових шашок із підривниками та електродетонаторами. На Херсонщині ж викрито раніше судимого мешканця Бериславського району, який облаштував у підвалі свого будинку схрон для зберігання бойових гранат і протитанкових мін. А на Прикарпатті затримали ділків із Коломийського та Косівських районів, які шукали кримінальників для збуту трьох десятків осколкових гранат. У Чернігові правоохоронці викрили ще п'ятьох зловмисників, серед яких і 38-річний місцевий кримінальник, який, перебуваючи в СІЗО, залучив спільників на волі для продажу зброї, вивезеної з районів колишніх боєзіткнень. Усім затриманим повідомлено про підозру за частиною першої статтею 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами.
Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує до 7 років позбавлення волі. СБУ також затримала трьох агентів РФ, які готували нові ракетні удари по Україні. Контррозвідка СБУ викрила трьох осіб, які збирали дані для повітряних атак по Україні. На Харківщині ж затримано 46-річну мешканку СМТ Донець, яка працювала на дві спецслужби РФ – воєнну розвідку та ФСБ. Вона намагалася виявити місця розташування зенітно-ракетних комплексів. Після ураження ЗРК росіяни планували завдати ударів по газорозподільних станціях, аби залишити регіон без тепла до початку опалювального сезону. Ще двох коригувальників затримано в Києві. Один із них – 32-річний IT-фахівець, який намагався передати ФСБ координати радіолокаційних станцій ППО та базування мобільних вогневих груп. Інша фігурантка – це місцева безробітна, яка збирала дані про ремонтні бази ЗСУ та коригувала атаки дронами. Всі троє використовували розмови зі знайомими та пересування містом для збору інформації. Під час обшуків вилучено телефони з доказами зв'язку із спецслужбами РФ. Затриманим загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Не забудьте підписатися, залишити вподобайку та коментар, а я не прощаюсь. Ми зустрінемось обов'язково з вами в наступних випусках.